Петро Порошенко повідомив, що на його підприємствах, які працюють на оборонку, за вказівкою влади у суботу 2 листопада заарештовані рахунки. Пряма мова зі сторінки Порошенка, котру він у відеозверненні адресував зеленим діячам з ОПУ. Дрони, реби, пікапи, вантажівки, старлінки. Сьогодні немає нічого важливішого, ніж підтримка ЗСУ. Тут на фронті хочеться передати вітання пану Татарову, який поставив завдання своїм прокурорам-інвалідам, і ті заарештували рахунки моїх підприємств, щоби перешкодити виділенню коштів на підтримку армії. Без відкриття кримінальних справ, без будь-яких статусів або підозр. Наказ заарештувати рахунки як речовий доказ. Не бавтеся, бо коли було важко, ви, прокурорські інваліди, втекли з Києва, спаливши кримінальні справи. Тому зараз, якщо не можете допомогти, то хоча б не заважайте. І не думайте, що вам вдасться сховатися від відповідальності. Справді, я вітав слова президента Зеленського про те, що країні потрібна єдність. Але я не думаю, що це та єдність, якої від вас чекає український народ і наші партнери. Кінець цитати. Ну що ж, цього давно варто було очікувати. Допомога українському війську від Петра Порошенка збільшується, а кому це може сподобатися на Банковій? І якщо би то тільки на Банковій. Тож тепер, якщо якийсь батальйон чи бригада вчасно не отримують якісні, що дуже важливо, FPV-дрони від справи громад і Порошенка, то прізвище винуватців відомо всім. Не секрет, що виробництво Порошенка – це технологічні флагмани на деяких напрямках. Випускають системи і рішення, яких не пропонує в Україні більше ніхто. Наприклад, система ай петрі. Вона приземляє дрони, кажуть, що навіть каби приземляє без детонації. Зеленський на своїй хвилі, він не усвідомлює, як він тут усім вже обрид. Ну але от публіка довкола нього, вона мала би відчувати якось спинним мозком, до чого усе йде. Від каналу «Самий сік» додамо. Так виглядає, що обрали момент для атаки на Порошенка в той час, коли США повністю загрузли в передвиборчій істериці. І в цей самий час кремлівські рашисти атакують по всій ширині фронту всіма наявними силами. І в цей ж час посіпаки Зеленського арештовують рахунки підприємств, з яких оплачуються величезні суми на підтримку ЗСУ, або які просто виробляють щось для ЗСУ. Отут цікаво, це вже остаточний пазл склався, чи ще щось буде? Як ви вважаєте, це випадковий збіг обставин? Це тупість, що характерно для теперішніх керманичів, чи це злочинний умисел все-таки для ослаблення сил оборони України і посилення хаосу та розколу всередині країни? Що це, на вашу думку? Пишіть в коментарях.